Вже ввечері ви зустрічалися із прем'єркою міністеркою Італії Джорджо Мелоні. Ряд важливих питань піднімалося. Це і оборони підтримки України і кооперація перед Ukraine Recovery Conference, яка відбудеться тут же в Італії. Про що домовилось? Чия така є дуже а, термінові речі, і я подякував прем'єр-міністру про позитивне рішення щодо наступного пакету підтримки. І зараз ми хочемо прискорити деякі деталі з цього пакету. І для нас дуже важливо. Ви знаєте, що у нас є італійські, італ... напівіталійські, напівфранцузькі системи протиповітряної оборони. «Сампті». для нас дуже важливо. Кількість ракет ми на неї розраховуємо. Є відповідний пакет ракет. Ми їх отримаємо. А є ще відповідний пакет, який також треба допрацювати, щоб вони до нас дійшли. Це те, що терміново треба зробити. А також ми говоримо про політичні рішення для нас важливий голос Італії. Ми їм дуже вдячні і людям за підтримку, і ми працюємо вже наші команди. Почали працювати. Над, в принципі, ви це сказали над цьогорічною конференцією щодо відбудови. Особливо культурна спадщина. Тут ми розраховуємо передусім на Італію, і також ми працюємо вже з ЮНЕСКО і будемо окремо працювати ще з Францією. Але передусім з Італією я хочу, щоб таку вагомий внесок в реконструкцію нашої історичної спадщини взяла на себе італія. Ми б дуже хотіли це. Ну вони дуже фахові в цьому напрямку.